Леся Українка. "Мій шлях". На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала, а хто стрівався на шляху зо мною, того щирим серденьком вітала. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом, пісні свої співаю, не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю. Коли ж хто сльози ллє з тяжкої муки, скажу я: разом плачмо, брате мій, з його плачем спів з'єднаю свій. Бо не такі вже гіркі сльози спільні, коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні вільні, в моїй душі для них луна зайдеться, сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не утрую. Коли погляд свій на небо зводжу, нових зірок на ньому не шукаю, я там братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вгледіти бажаю, тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи стріну, може, де квіт барвистий, чи до мети певної дійду, чи без спори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, зі співом на вустах.